Ми всі прекрасно розуміємо, що це не бойова граната, але ця граната, якщо вона розірветься десь близько до нас, все одно може нанести певні ушкодження. Це просто круто, тому що реально багато знань.
Мені подобаються такі збори, бо ми потім ділимося цими знаннями в нашій громаді. Ми вже бачили сьогодні тактику, дрони, бачили кухню, тепер ось виставку зброї.
Ми привезли з собою сучасну техніку, якою користуємося на фронті. Також озброєння було представлено. Це були гвинтівки, кулемети, гранатомети, екіпірування, де кожен учасник міг спробувати на собі, як це стріляти, отримати практичні навики, отримати, в принципі, можна сказати, майстер-клас по тактичній медицині. Також ми привезли з собою, у нас є мультимедійні тири.
Можна спробувати себе як пілота на симуляторах різного типу. Ну і для більш просунутих, так як є групи, в яких вже є пілоти сертифіковані, ми даємо можливість політати на бортах від якихось маленьких вупіків, це маленькі дрони, до бомберів десяток.